Запрошую вас підбити підсумок прожитого дня і декілька хвилин присвятити для роздумів над вічними істинами. Сьогодні з вами знову я, Володимир Гриневич, і програма «5 хвилин для вічності». Радий зустрічі з вами. Про збереження чистоти сімейних стосунків Ісус сказав: «Ви чули, що сказано, не чини перелюбу, а я кажу вам, що кожен, хто на жінку подивиться із пожадливістю, той вже вчинив із нею перелюб у серці своїм». Цю пораду більшість людей сьогодні сприймають з посмішкою. Але Ісус пояснює, що всі пожадання починаються в думках і завжди передують видимій дії. Око і серце – два посередники гріха. Августин сказав, що гріховна похіть не характер, а хвороба характеру. Грецьке слово, перекладене як пожадання, у цьому уривку означає палко бажати когось або чогось. Це значення включає жадання непотрібного, інтенсивне ненормальне бажання. Христос підкреслює небезпеку такої похоті, коли в наступному вірші говорить: «Коли праве око твоє спокушує тебе, його вибери і кинь від себе». Тут Ісус не заохочує каліцтва, однак звертається до нас із сильним закликом бути твердими у рішенні здобути перемогу над гріхом, особливо над гріховними думками, які принижують і псують людину. Нечистим діям передують нечисті думки. Необхідно зауважити, що нечистота в думках і вчинках завжди супроводжується почуттям провини, яке виявляє послаблюючу дію на тіло. Нечисті думки переривають наші стосунки з Господом. Однак чисті, піднесені думки і дії приводять нас ближче до Бога. Той, хто думає про чисте, має світлий настрій і добрі нахили. Як майбутнім громадянам чистих і світлих небес, нам потрібно вже тепер остерігатися будь-якої думки, будь-якого видовища або звуку, які ведуть до розумової, психологічної і духовної деградації. Коли сатана навіює нам ганебні думки, Святий Дух стоїть як могутній сторож, аби захищати нас, закриваючи двері нашого розуму перед цими думками.
Молоді, сімейні люди повинні усвідомлювати, як важливо берегти свій розум чистим, вільним від згубних думок, а свою душу від нечестивих вчинків. Адже чистота або нечистота, які виявляємо в юнацтві, позначаються в більш пізнішому віці. Розмірковуючи про досконалу чистоту, відображену в житті нашого Спасителя, ми радіємо, що поклоняємося і служимо тому, хто дав взірець благочестя. Давайте дякувати Господу за вчення про те, що чистота не тільки підносить духовно, але також виявляє оздоровчий, благотворний вплив на все тіло. Помолимось. Дорогий наш Небесний Отець, ми щиро вдячні Тобі за важливі настанови, в яких говориться на сторінках Святого Письма про збереження чистоти наших сімейних стосунків. Благослови, Господи, наші сім'ї. Нехай в наших сім'ях завжди прославляється Твоє величне ім'я. Оберігай, Господи, чистоту нашого серця, оберігай, Господи, чистоту наших сімей, благослови сім'ї в нашій країні. Нехай, Господи, в сім'ях славиться і величається Твоє святе ім'я. І допоможи нам підготуватися тут, на цій землі, до зустрічі з Тобою, щоб з нашими сім'ями зустріти Тебе, коли Ти прийдеш у славі. Молимось в ім'я Ісуса Христа. Амінь. Нагадую вам про те, що ви можете отримати цікавий курс біблійних уроків. Вам лише потрібно написати про своє бажання за адресою, що бачите на екрані, або зателефонувати нам. Наш номер телефону 0800 30 20 20. Нехай добрий Господь благословить вас. Зустрінемось завтра.